Результати позачергових виборів до Верховної Ради України вже офіційно оголошено. Утім, їхні учасники і нині вказують на факти підкупу виборців. Так, кандидат у народні депутати по вісімдесят шостому виборчому окрузі самовисуванець Роман Глинка обурений діями переможця перегонів у цьому окрузі. Каже, зафіксував факти підкупу виборців. Як добиватиметься правди, розповів франківським журналістам на прес-конференції.
Самовисуванець у вісімдесят шостому виборчому окрузі Роман Глинка обурений діями переможця у цьому окрузі Анатолія Диріва. Активіст Євромайдану наводить факти підкупу виборців останнім. На прес-конференції демонструє франківським журналістам газети, в яких розміщено подяки колективів за надану їм матеріальну допомогу.
Прямим текстом брав і, можна сказати, робив прямий підкуп виборців, одержували колективи, працівники грошову допомогу, а також матеріальну. Це все можемо відобразити в наших газетах. Факт підкупу робився дуже в гарній темі. Це є, називається слово прямо в пресі, де є неоднократні подяки Анатолію Диріву, де колективи, працівники, директора, начальники підприємств роблять великі подяки і принципіально самі виложили в газеті «Новини Підгір'я» факти за надання офіційних, можна сказати, грошових допоміг і матеріальної допомоги.
Діючі депутати, прикриваючись своїми мандатами, здійснюють злочини, переконаний депутат обласної ради, учасник виборчих перегонів у вісімдесят шостому окрузі Володимир Грабовецький. Каже, обранці підкуповують виборців, не з'являються під час своєї каденції на виборчому окрузі, активізуються лише під час виборчої кампанії, застосовують брудні технології і виграють вибори.
На жаль, сьогодні немає механізму юридичного для того, щоб такого депутата притягнути до відповідальності. Сьогодні він захищений своїми мандатами, своїми колегами, які сидять у, у парламенті. Але ми, як громадськість, ми не будемо стояти осторонь і будемо намагатися через тих депутатів, які прийшли до Верховної Ради, які дійсно є сьогодні патріотами України, домагатися того, щоб була знята депутатська недоторканність і любого депутата громада могла притягнути до відповідальності.
Утім, Роман Глинка не сидітиме, склавши руки. За фактами підкупу виборців уже звернувся у прокуратуру Рожнятівського району. Таку ж заяву направив до Генеральної прокуратури, надіслав листи до Це Ве Ка та люстраційної комісії, а ще подав позов до суду.